Протягом 3 місяців 2025 року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 9328 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 536 кримінальних проваджень, з яких 202 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 106 особам, з яких у відношенні 12 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 7 особам домашній арешт, одній особі заставу, 7 особам особисте зобов'язання. Поліцейські розкрили 53 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких одне убивство, одне тяжке тілесне ушкодження, 3 факти незаконного поводження зі зброєю, 13 крадіжок, 20 шахрайств. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 54 факти, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 6 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 27 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 20 фактам. Працівники поліції виявили та задокументували 2308 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 60 дорожньо-транспортних пригод, з яких 7 аварій з постраждалими. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 109 адміністративних протоколів. 7 березня 59-річний водій, керуючий автомобілем Hyundai, рухався заднім ходом, не переконався в безпеці маневру та допустив зіткнення з автомобілем, який рухався позаду. У відношенні чоловіка складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 13 березня на автотрасі Харків-Мерефа-Павлоград 37-річний водій, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керував автомобілем ВАЗ з несправною гальмівною системою та при виборі безпечної швидкості руху не врахував технічний стан автомобіля, не впорався з керуванням та здійснив виїзд за межі проїзної частини. Внаслідок ДТП автомобіль зазнав механічних пошкоджень. У відношенні водія складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 28 березня 60-річний водій автомобіля ВАЗ, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння в селищі Краснопавлівка, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на перешкоду. На чоловіка складено адміністративні протоколи за статтею 130 та 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Найчастішими причинами дорожньо-транспортних пригод, що сталися з вини водіїв, є перевищення швидкості, недотримання дистанції, недотримання черговості проїзду, неуважність та нетверезий стан. У свою чергу, пішоходи також можуть спричинити ДТП під час переходу дороги в невстановлених місцях, ідучи уздовж проїзної частини та перебуваючи в нетверезому стані. Тож закликаємо всіх учасників дорожнього руху до відповідального ставлення одне до одного, це є запорукою збереження життя та здоров'я.